Але спочатку їх вирости, настаю насіння огірків, вирощую на дозрію, їх ну, та продавати. Тю, блін. А, маю. Капець. Ну, в принципі, нормально, то побачимо, бачите, нам і лісоруба показали, і, і все нам показали. Так, ми пристібнулися, ми не пристібнулися, да? Да, ми не пристібнулися. А, пасок у нас Б. О, все, пристібнули, поїхали. Поїдемо зараз на ферму, заберемо гірки. А ну подивимося, що за гірки. А, ну так це недалеко в теплиці. В теплицях це недалеко. Ого, що то я бачу, що не одні ми. <laughs> Не одні ми в теплиці вирощуємо. А, не другі, вони чуть-чуть друге. От так би зробимо. Опа. І двоєчку. Опа. Все, пішли збирати. Дві штуки дали. Ну нормально, чого? Я скажу нормально. Так. Блін, диви, не можу знайти. О.